Привіт, народ! Якщо у пошуках гри, яка зможе заглибити в себе на сотні годин, то в цьому випуску я постараюсь знайти гідний варіант. А почну я з пригодницької екшен гри для Nintendo шістдесят чотири The Legend of Zelda: Ocarina of Time. Гравець керує Лінком, який подорожує, досліджує підземелля, розгадує головоломки та б'ється з ворогами. Є зміна часу доби та можливості переміщатися в часі між дитинством і дорослим життям героя. Основні елементи геймплею – дослідження відкритих локацій, бої з босами та використання окарини для магічних мелодій. Гравець взаємодіє з Ен Пі Сі, виконує квести і поступово відкриває нові області світу. Elden Ring – екшен ер пе ге у відкритому світі. Гравець створює власного персонажа і досліджує межі земель, рівнини, ліси, замки і підземелля. Є верхова їзда, система розвитку класів, магія та різноманітна зброя. Основний акцент на складних битвах із босами та пошуку секретів у світі. Гравець може сам вибирати маршрут і спосіб проходження від прямого бою до використання магії чи стелсу. Devil May Cry – екшен від третьої особи з динамічними боями. Гравець керує мисливцем на демонів Данте, який використовує мечі та вогнепальну зброю. Основний геймплей побудований на комбо-атаках і акробатиці. Рівні поділені на місії з босами та секретами. Атмосфера поєднує готику, хорор та стильні бійки з демонічними ворогами. Street Fighter шість – файтинг із класичною системою боїв один на один. У грі вісімнадцять бійців на старті, кожен із власними прийомами та стилем бою. Є кілька режимів: сюжетна кампанія World Tour, аркадні поєдинки та онлайн-батли. Крім того, гра має сучасну візуальну подачу та доступніший вступ для новачків. Blue Prince – інді-гра з елементами головоломки та дослідження. Гравець опиняється в дивному особняку, де кожна кімната згенерована випадково і приховує секрети. Завдання – знаходити ключі та просуватися все далі поверхами. Атмосфера зроблена в мінімалістичному, але тривожному стилі. Гра поєднує пошук, тактику і випадковість у генерації рівнів. Gran Turismo три A-Spec – автосимулятор для PlayStation два. Гравець отримує сотні реалістично відтворених автомобілів від відомих виробників. Основний акцент зроблений на фізиці керування, різних трасах і поступовому відкритті машин через кар'єрний режим. Є режим аркади та гонки на витривалість. Гра дає можливість налаштовувати автомобілі під власний стиль водіння.
Metal Gear Solid два Sons of Liberty – стелс екшен для PlayStation два. Гравець діє непомітно, ховається від ворогів, використовує гаджети, проходить рівні без прямої сутички. Сюжет ділиться на частини: місія на танкері за Снейка та операції на платформі Big Shell за Рейдена. Є катсцени з акцентом на шпигунство і військові змови. Також присутня система ШІ ворогів, які реагують на шум, сліди й дії гравця. Tekken три – аркадний файтинг для PlayStation. У грі понад двадцять бійців із власними стилями бою, від східних єдиноборств до екзотичних прийомів. Бої відбуваються на три де-аренах із можливістю ухилятися в бік та проводити комбо. Є кілька режимів: аркада, виживання, турнір та навіть бонусні міні-ігри. Кожен персонаж має власну міні-історію та унікальні добивання.
Якщо ви запитаєте у закоренілого любителя класичних екшен ер пе ге про його улюблену гру, то з великою ймовірністю він назве саме Готіку. Я, звісно, назву Skyrim, бо Готіка все ж пройшла повз мене. Гра від німецьких розробників має неймовірно привабливу атмосферу похмурого світу, не схожого на інші фентезійні всесвіти, який зберігає безліч пам'ятних історій. Ігри серії як візуально, так і з точки зору геймплею вже добряче застаріли і навряд чи викличуть у сучасного гравця ті ж емоції, якими колись нагороджували олдфагів.
Diablo три – екшен ер пе ге із ізометричним видом. Гравець обирає один із класів героїв і вирушує очищати світ від демонів, виконуючи завдання та знищуючи натовпи ворогів. Геймплей базується на битвах, зборі здобичі та прокачуванні персонажа.
Masses of enemies are little threat to the Witch Doctor.
А на сьогодні це всі десять ігор.
He can cast deadly.
Буду радий бачити вас у моєму телеграм-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.